Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з природи. Коли за вікном вирує зима, морозно та вітряно, дерева стоять голі та непривітні, так хочеться яскравих відчуттів, гарного настрою. В таку пору ми шукаємо затишку у власній домівці. І допомагають нам в цьому кімнатні рослини. Їх так називають, бо вирощують їх люди в кімнатних умовах заради краси. Зазвичай кімнатні рослини розміщують ближче до світла, на підвіконні чи поруч з вікном на спеціальних підставках, бо квітам необхідно сонячне світло, але деякі з них полюбляють і затінок. Погляньте, якими різноманітними вони бувають. Є рослини, які радують нас гарними квітами різного кольору. Інші мають незвичайні листочки різного кольору, розміру та форми. Ростуть кімнатні рослини у горщиках, вазонах, які заповнені земелькою, ґрунтом, бо без цього рослини не живуть. Давайте сьогодні познайомимось з деякими з них та вивчимо назви. Це фікус. Він схожий на дерево. В нього твердий, прямий стовбур. В теплих країнах, де він росте в природі, це і є дерево. Листочки фікуса великі, овальної видовженої форми. На дотик листочки фікуса гладенькі, тверді, міцні, мають темно-зелений колір. Зазвичай фікуси висаджують у великі горщики, тому що вони виростають великих розмірів. Давайте ще раз повторимо назву цієї кімнатної рослини. Фікус.
А ось інша рослина. Називається вона традесканція. Вона відноситься до рослин, які в'ються чи звисають. В неї довгі тонкі гілочки з маленькими видовженими листочками. Щоб традесканції було зручно рости, її розміщують на високих підставках чи навіть підвішують. Листочки традесканції бувають різного кольору – зеленого, фіолетового, коричневого. Давайте повторимо назву цієї рослини. Традесканція. До рослин, які в'ються чи звисають, належить і плющ, бо він теж має довгі пагони, які можуть заплести навіть всю стіну. На відміну від листочка в традесканції, листочки плюща схожі на зірочки, вони різьбляної форми. Колір листя плюща буває від блідо-зеленого до темно-зеленого. Давайте повторимо назву цієї рослини. Плющ. А зараз ви познайомитеся з квітучою рослиною, яка має гарні квіти. Це бегонія. Вона милує очі красивими квітами, які бувають різних кольорів – білого, рожевого, жовтого, червоного. Листя бегонії гладенькі, темно-зелені, але й бувають і різнокольоровими. Повторимо назву цієї рослини. Це бегонія. Кімнатні рослини дуже полюбляють, коли про них піклуються. Тоді вони гарно ростуть і квітнуть. Для догляду за кімнатними рослинами необхідно мати спеціальне приладдя. Грабельки, лопатки різного розміру для того, щоб вспушувати земельку, щоб вона не була твердою і до неї потрапляло повітря, яке так необхідно рослинам.
Також рослини необхідно поливати водою кімнатної температури. Водичку треба лити прямо в горщик, ближче до кореня квітки. Деякі кімнатні рослини необхідно оприскувати водою для того, щоб зволожувати листя. Для цього використовують пульверизатори, такі оприскувачі. Необхідно витирати пил з листочків, для цього використовують ганчірки. Дуже важливим для рослин є підгодовування. Ось дітям потрібні вітаміни та корисне харчування, щоб гарно рости та бути здоровими. А рослинам теж потрібні корисні речовини, добрива. Їх вносять у земельку, в якій вони ростуть. Вони бувають у рідкому стані та твердому. Якщо все виконувати правильно та вчасно, у вашому домі завжди будуть гарні квіти. Вони подарують спокій, красу, покращать настрій, принесуть радість у ваші серця. А зараз послухайте гарний вірш про квіти. Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі. Ви умієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. На цьому наша зустріч закінчується, діти. До побачення!